Так, доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, інтригуюча назва «Світлофор». Сьогодні поговоримо про світлофор, тому отак от, от щось таке подібне ви побачили, коли завітали сюди. І що це за світлофор, усе розповім. Зараз вступ і розпочинаємо. сто вісімдесят дев'ята серія серіалу «Життя репетиторки». Сьогодні у нас середа, двадцять сьоме серпня, неухильно насувається навчальний рік, і уже з більшістю учнів я розпочинаю теми, які будуть у нас шкільними темами. Ми наперед, про всяк випадок, ідемо для того, щоб для дитини тема була у школі уже закріпленням і комфортним допоясненням, а не новим матеріалом. З більшістю дітей працюю саме так. Не реактивно, коли вже тема на нас звалилася, а проактивно, щоб потім було легше вчитися. І впродовж серпня активно використовувала методику, яка називається світлофор. Вона допомагає дітям зрозуміти важкі теми. І дійсно ефективна. Тому, якщо це вам цікаво, ви можете її залучити до вивчення будь-якого предмету, але певна вікова категорія повинна бути, хоча, в принципі, можна використовувати для будь-кого і для дорослих також. Є у мене досить проблемна тема у вивченні мови, і зараз масштаб проблеми я вам окреслю. Коли активно почали викладачі української мови, зокрема ті, які набирають групи до підготовки до ен ем те, а це моя мрія, набрати групу багато людей і розповідати їм все це, а ще краще зібрати стадіон і викладати українську. Так от, я почала стежити за цими викладачами і помітила, що, незважаючи на кількість підписників, дуже часто важкою чомусь для викладачів є тема м'які, пом'якшені та тверді приголосні звуки. Насправді вона не є дуже складною, але вивчається у п'ятому класі і не виноситься на ен ем те. І на моїй пам'яті два викладачі, одна була викладачкою популярної, не буду казати якої школи, але рекламу цієї школи ви бачили сто відсотків, яка набирає учнів для підготовки до ен ем те, і от вона не знала цього поділу, і я пам'ятаю, навіть дітки їй в коментарях писали такі, такі от запитання, які не мали наштовхнути її на правильну думку, але вона плуталася у цьому і заплуталася геть. Але, в принципі, це молода колега була, бо онлайн-школи дуже часто беруть молодих дівчаток, якраз які навчаються тільки в інституті або які тільки випустилися, і тому, ну, це нормально, коли ми помиляємося, тим паче, що на ен ем те ця тема не виноситься, тому для дітей, ну, це не мало стати проблемою. І також от я помітила В телеграм-каналі теж є не сильно, але популярна також викладачка, у неї п'ять з хвостиком тисяч підписників, які виконують тести, і от вона теж, коли розповідала про правило, вона його знала краще, але вона не всі просто приголосні назвала, які можуть бути м'якими у своїм, у своєму дописі. Теж нормально, ми можемо помилятися, і теж, ну, там, можливо, до десяти років у неї був стаж. І буває таке, що ми навчаємося на своїх помилках, тим паче, що ну, на ен ем те це не впливає, тому на здоров'я. Так от, настільки от важкою є ця тема, що навіть викладачі, які викладають великій кількості людей, можуть у ній помилятися. Хоча, якщо її розкласти по поличках, то все буде нормально. Але проблема ж у тому, що вивчається вона початково у п'ятому класі. І у п'ятому класі все-таки дитині, якщо ви розумієте, що викладач плутається, значить є там в чому заплутатися, і дитина може заплутатися. Коли нам треба вивчити якусь важку тему, де нам треба відстежити, як що на що впливає, і коли можуть бути різноманітні варіанти цього впливу, залежно від того, який вплив є, тоді я використовую для того, щоб дітям було легше зрозуміти, оцю техніку світлофора. Не обов'язково це має бути три кольори, може бути два кольори, якщо у вас два варіанти, або так, або так, або може бути чотири кольори, але в будь-якому разі ми беремо, наприклад, слово, пишемо його, відстежуємо впливи голосних на приголосні, залежно від позиції, і розмальовуємо. Ось у нас будуть тверді приголосні, ми їх розмальовуємо, бачимо, звідки вони беруться. Ось у нас будуть пом'якшені приголосні, ми їх розмальовуємо, бачимо, звідки вони беруться. І ось у нас будуть м'які приголосні, ми їх розмальовуємо і бачимо, звідки вони беруться. Одна річ пояснити правило, зазубрити правило, побачити, як це робиться, інша річ відпрацювати. І коли мозок отак кольорово бачить, що відбувається, в якій ситуації ми маємо зробити отак, в якій ситуації ми повинні вибрати ось це, в якій ситуації ми мусимо послуговуватися цим. І от коли ми це можемо побачити зорово, практично, неодноразово, то нам стає легко зрозуміти цю тему. І тоді в п'ятому класі ми можемо в одній окремій частиночці знати мову навіть краще, ніж відомі, або не сильно, але теж відомі українські викладачі. Ось так у нас виходить. І це доступно для будь-якого рівня дитини. Ми можемо і з відмінницею отак от от попрацювати, і з учнем середнього, а то й низького рівня так попрацювати. Особливо це добре якраз у п'ятому класі робити, коли діти ще люблять малювати.
Прагнуть малювати, їм цікаво малювати, і ось якраз залюбки ми малюємо. Це не так нудно, як розв'язувати приклади, але для дітей із математичним мисленням я оце от перетворюю на приклади. І ми можемо навіть писати. Наприклад, і це другий шлях, коли їм от, от таке от не подобається, а подобаються приклади, то ми пишемо P плюс І дорівнює і пишемо, який це звук. М'який, твердий чи пом'якшений. І у нас отакі от математичні моделі йдуть, ну і також добре вони спрацьовують. Тоді в дитини все клац і стає на місце. І легко тоді працювати. Інколи, правда, потрібно не одне заняття, може бути два, може бути три заняття, коли ми застосовуємо цю методику, а потім дитина може від неї відійти, відштовхнутися і вже просто бачити те, що відбувається у слові. Ось так, навіть думала е, записати відео е, мого учня або учениці, який розказує якраз про тверді, м'які і пом'якшені, е, для того, щоб от дитина розповіла і було зрозуміло, що ця тема, е, незважаючи на те, що важка навіть для дорослих, може бути вивчена дитиною і вивчена просто. Але ніяк я все не наважусь викладати своїх учнів в інтернет через те, що все-таки мені треба буде тоді обережно відстежувати, щоб коментарів не накидали поганих дитині, щоб не травмувати дитину. І тому я поки відкладаю цей момент. До речі, у мене до вас запитання. Якби вам репетитор або репетиторка запропонувала б відзняти коротеньке відео з вашою дитиною і надіслати його не лише батькам, от як я надсилаю батькам інколи, те, що нам вдалося, а саме виставити кудись у якусь соцмережу, в YouTube, або в Telegram, або в TikTok, або кудись іще, чи погодилися б ви і чому? Чи не побоялися б ви хейтерів і, можливо, можливо, можна було б виставити з закритими коментарями це відео. Скажіть мені, будь ласка, чи було б це для вас прийнятним і чому? Мені це цікаво, тому що задум виставляти успіхи моїх учнів у мене є, але щось мене зупиняє. І мені треба було б визначитися, можливо, ви окреслите, що саме з іншого, з батьківського боку або з репетиторського боку, можливо, у вас є такий досвід. Так, і все. Це те, що я сьогодні хотіла вам розповісти. Сподіваюся, це стане вам у пригоді. До речі, вислів стати у пригоді, а не в нагоді, як багато хто говорить. І усе. На цьому ми з вами на сьогодні призупиняємося. Якщо вам цікаво, то долучайтеся, підписуйтеся і будемо далі з вами говорити про цікаві моменти із мого репетиторського життя. А на сьогодні у нас був ось такий світлофорний момент. До зустрічі, до побачення, до завтра! Гарного вам дня, яскравого і кольорового!